Оце вже приємно. Оце вже хорошо. Так, ну що, Хала Мадрид, йобаний стид. Краще зіграли, ніж Ліверпуль. З Ліверпулем я забрав дев'ять перемог, Реалом забрав десять перемог. Було складно, програли Тіка, який кіберспорт, всі діла, але все-таки десяточку забрали з горем пополам, з тим коннектом, з тим, що відбувалось. Десятка є, все, пацани, погнали, коротше. Е, погнали, один з двох футісів, пацани, погнали. Лемпард. Френкі Лемпард і Баша. Беремо Френкі. Нормально. Хуйня, але нормально. В склад Челсі, якщо що. Полетіли інший пік, один з трьох. Давай, три. Знову Лемпард, два. Віалі, поняв. І Квара. О, ну Квара приємно. Звичайно, він не дуже дорогий, але все рівно приємно. Кварацхелія це приємно. Він, походу, часто падає, сто к, да, але карточка файна. Ти два з шести відкриємо зараз оцей. Е, опа, бонжорно, окей. Тут шейпшифтер, да? Воткінс, добре. Сюди. Знову Френкі. Треба Башу було брати, да? У Лемпарда щось дуже багато. Єлдис і Саліба. Окей, дев'яносто сьомий і. Та й дев'яносто сьомий Саліба, він не падає, Френкі падає. Так, ну що, один з чотирьох. Полетіли. Тут цікаво, давайте чотири, два, три, один. Давайте так, чотири. Дехія. О, обновочка Дехія Тоца. Нормально, нормально, можна. чотири, два. Бонджорно. три. Баша і один. І Віалі. Ну, сьогодні, пацани, такі собі нагородки, звісно, нічого цікавого. Квара. Квара Дехія в цілому, типа, норм. Давайте продаваємо, і получається, жаль. Оборотній не падає, то це де продаваємо, ФРВ, це ота шоу, да, по-моєму, дев'яносто шоста вона, чи яка? дев'яносто сьома шоу, нормально. Плюс монети якісь, дай буде коштувати, пойдет. Це сюди. Давайте останній пак, получається, преміум один з трьох. Futties є, якась дівчина. Не знаю, хто це, мід якась. Не, Холмгард і якийсь Futties, а ну. Ем... Оце вже приємно. Оце вже хорошо. Хоч щось, поняли? Хоч щось. Прикольно. Блюз Мітіді. Нормально, нормально. Нормально. Непогано, непогано. Пару до Гуліта можна, да, наприклад. Контора трошки та й віддала. Да, да, пойдет, пойдет, пацани.